Зважаючи на нелегкі часи, війна, тимчасове вимкнення електроенергії, нашому закладу довелося пройти чимало перешкод. Але ми впоралися з усіма цими перешкодами, і ми завжди вчасно та якісно надавали стоматологічну допомогу для мешканців нашої громади. Адже ми розуміємо, що така потреба у наших мешканців є, і до статистики у рік у нас відбувається двадцять п'ять тисяч звернень пацієнтів, тому наш заклад потрібен для громади, і ми працюємо над тим, щоб поновлювати матеріальну базу, працюємо над впровадженням нових протоколів лікування, також працюємо над поновленням обладнання. Також хочу вам додати, що наш заклад є базою для навчання в інтернатурі. Це один із основних базових закладів у нашій області. Також діє у нашому закладі програма профілактики та лікування стоматологічних захворювань завдяки підтримці місцевого бюджету, депутатського корпусу, міському голові. Ми маємо можливість надавати нашим мешканцям лікування на пільгових умовах. І зважаючи на всі ці обставини, які ми маємо сьогодні, основним та пріоритетним напрямком для нас завжди залишається надання стоматологічної допомоги для наших хлопців, для наших воїнів, які боронять нашу Україну на фронті та дають нам можливість працювати в тилу. Також, користуючись нагодою, хочу привітати усіх колег зі святом Дня медичного працівника. І, певно, то є саме основне сьогодні побажати всім мирного неба над головою, побажати усім процвітання і, незважаючи на будь-які перешкоди, не зупинятися, рухатися вперед, розвиватися для того, щоб наша громада була впевнена в завтрашньому дні і для того, щоб мешканці нашої громади розуміли, що для них завжди будуть доступні медичні послуги, якісні та за доступною ціною.
Шановні працівники Калуської стоматологічної поліклініки, вітаю вас з професійним днем медика. Бажаю вам щастя, міцного здоров'я, Божого благословіння, родинної злагоди і саме основне – перемоги.